Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії NEO Tools, модель одинадцять вісімсот дев'яносто. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція по експлуатації і також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій автоматичний, компактний, з міцного пластику. Живлення під'єднується до зарядного пристрою двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. До акумуляторних батарей під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Акумуляторні батареї підтримуються усіх типів: А Г М, гель, свинцево-кислотні. Максимальний струм заряду даного зарядного пристрою два ампера. Заряджаються дванадцятивольтові акумулятори. На передній панелі у нас одна кнопка для вибору режиму заряду. Підтримуються акумулятори ємністю від чотирьох до шістдесяти ампер годин. І також є ряд захистів у даному зарядному пристрої. Це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, і захист від перезаряду акумуляторної батареї.